Нашій студії з'являється Максим Джигун, політолог і партнер агенції з урядових зв'язків Good Politics. Наші вітання. Добрий, добрий
Вітаємо.
Радий вас бачити.
день поки що. Та.
Вітаю.
Ну що, давайте почнемо з новин. Ключова мета України – це повноцінне членство в Північно-Атлантичному альянсі. Про це заявив президент Володимир Зеленський на зустрічі з генсеком НАТО Марком Рютте. За його словами, українці заслуговують на те, на це. Про те, щоб досягти мети, нам потрібно зробити ще кілька кроків.
Україна фокусується на деяких речах. А що стосується НАТО, зараз ми сфокусовані на, на тому, щоб Україну запросили в НАТО, по-перше. Це дуже важливий крок, це складно досягти. Ми фокусуємось на цьому результаті. Будемо робити все, щоб це отримати.
Підтримка України є одним з пріоритетів нового генерального секретаря НАТО. Власне, це Марк Рютте підтвердив у Києві в ході свого першого закордонного візиту. За його словами, безпека України має значення для безпеки країн НАТО. Ну а боротьба українців за свободу відображає принципи і цінності Альянсу. Почуємо.
Це було важливо для мене приїхати в Україну на початку мандату, щоб абсолютно чітко показати і вам, народу України, і усім, хто спостерігає, що НАТО продовжує підтримувати Україну. Я вважаю своїм пріоритетом і привілеєм як генсека НАТО посилити цю підтримку і забезпечити, щоб Україна перемогла.
Ну, от те, про що зараз говорить Марк Рютте, це цінності, це, скажімо так, спільна візія, я би так це окреслив. Але м, мало констатацій, хочеться кроків. Чи, чи, чи ви за підсумками ось цього першого візиту можете говорити, можете зробити висновок, що кроки будуть?
А, ну мені видається, цей візит був в першу чергу символічний.
Mm.
Це перша поїздка Рютте, як подейкують там інсайдери західні. Планувався цей візит ще до того, як він, власне, вступив на посаду генерального секретаря, і те, що він обрав Київ для поїздки, ну це демонстрація того, якими будуть пріоритети особисто Рютте на цій посаді. І зрозуміло, що для людини на цій посаді тема України зараз є наріжною для того, аби ця кар'єра вдалася, тому що серйознішого виклику, аніж російсько-українська війна, в нинішніх обставинах для Північно-Атлантичного альянсу складно придумати. Варто, мабуть, зазначити відразу, що попри там рішучість окремих діячів НАТО, чи то генерального секретаря, чи то когось із лідерів блоку, ось цієї рішучості і готовності недостатньо. НАТО так чи інакше колективний інститут. Це організація, яка складається з десятків країн, і для того, аби отримати ось це заповітне так, потрібно досягнути компромісу з усіма абсолютно членами альянсу. Зрозуміло, що ми тут орієнтуємося більшою мірою, перш за все, на Сполучені Штати. Ми розуміємо, що це та країна, яка задає тон і е, подальший якийсь е, рух нашому членству потенційному для багатьох інших країн, але доведеться спілкуватися з тією ж Угорщиною, з якою маємо шукати порозуміння і спільних точок дотику. Тому це шлях точно не надшвидкий, і разом з тим це шлях дуже відповідальний для нас. Ну і от зараз з'явилися додаткові деталі теж Заходу про те, що, мовляв, Байден, президент Сполучених Штатів, який вже йде, скажімо, на захід своєї політичної кар'єри, не хотів би залишити після себе якийсь політичний спадок. І яким би він міг бути, особливо в контексті міжнародної політики, як не допомога, принаймні часткове вирішення російсько-української війни, важко придумати. Тому подейкують, що абсолютно всерйоз зараз відбуваються перемовини всередині адміністрації для того, аби дати цій справі додаткового ходу і дозволити там перейти в новий статус для України, вже країни, яку можуть запросити, очевидно, з певними умовами, очевидно, не так швидко, як цього хотілося б, але тим не менше цей сигнал був би дуже важливий для нас.
Але наскільки визначальна постать генсека? Тому що Єнс Столтенберг теж абсолютно виступав на стороні України, декларативно, завжди за нас і наше місце в НАТО. Але Марк Рютте може зламати ось цю колективну думку. Ну, фактично, він такий комунікатор, який мусить між усіма країнами домовитися. Як його постать, з огляду на його десятирічне прем'єрство в Нідерландах і уже довгу історію відносин з Україною в контексті війни, чого чекаєте від нього?
Ну, перш за все, маємо сказати, що якщо він уже став очільником НАТО, став генеральним секретарем, це означає, що людина вміє домовлятися, він вміє догоджати різним групам всередині Альянсу. І, до прикладу, канадійка з українським корінням Христя Фріланд чомусь не сидить в цьому стільці, чи колишній міністр оборони Британії Бен Волес також не отримав. Це означає, що були певні розбіжності. А те, що він став такою компромісною фігурою, яка змогла задовольнити всі, скажімо, групи впливу і різні інтереси, вже вказує на його системність і на його здатність бути ось цим координатором всередині блоку. Але знову ж таки повертаємося до того, що коли немає політичного бажання, коли немає відповідної політичної кон'юнктури, яким би класним координатором не був Рютте, змусити Байдена чи в перспективі Гарріс чи Трампа дати зелене світло Україні на приєднання до блоку буде, ну, завданням не з простих, м'яко кажучи. Особливо зважаючи на те, що ще за Єнса Столтенберга розпочався процес пошуку ось цих запобіжників усередині НАТО від потенційного президентства Трампа. Аби він, як, скажімо, такий абсолютно несистемний політик, не міг зламати всю архітектуру, ось цю дуже хитку, дуже непросту архітектури безпеки в світі зовсім до кінця, і аби вберегтися. Тому в нього викликів вистачатиме. Україна – топ-тема, над якою він хоче також, можливо, і будувати свою подальшу політичну кар'єру. Не впевнений, що всередині Нідерландів, можливо, на міжнародному рівні, Але тим не менше бачимо поки що ознаки того, що він готовий брати ризик, він готовий демонструвати ось це політичне лідерство, яке дуже важливе. Ну і, власне, те, що він знову ж таки став генсеком, означає, що питання України для нього є важливим, тому що для НАТО, як я вже казав, питання завершення російсько-української війни є одним з пріоритетів, тому, вочевидь, керувати такою інституцією має бути людина, яка має спільну візію і, зрештою, команди, скажімо, натівської.
До речі, щодо м, ось цього інтересу електорального, такого політичного всередині Нідерландів, я ставлю це питання, маючи свідомість, що це не є питання номер один для, скажімо, для українського глядача, але це теж цікаво, та? Будучи вже на цій посаді, чи він буде озиратися, чи йому буде залежати на тому, що про нього думають, як про нідерландського політика?
А мені видається, що маючи тривалий досвід прем'єрства в Нідерландах, зробивши насправді багато для своєї країни, зробивши багато і для України насправді за останні два з половиною роки, ну Нідерланди точно не пасли задніх в питаннях підтримки нашої, як фінансової, так і технічної, від літаків, там закінчуючи системами Петріот, хоч і не, не в повному комплекті, але тим не менше. Зазвичай на позицію в НАТО йдуть люди, які не мають амбіцій на внутрішній політичній арені.
Тому що вони всього досягли, чи, чи про що йдеться?
Тому що, тому що зазвичай це люди, які вже в національній політиці побували. Так само, як і з Столтенбергом була історія в Норвегії, якщо я не помиляюся, він будував політичну кар'єру.
Mm.
І це люди, які вже йдуть на інший абсолютно статус, йдуть на інші завдання. Вони, можливо, ширші за спектром своєї комунікації, але тим не менше, ну, мають певний, певний фокус. Ось тут безпековий цей фокус. Тому я не думаю, що він буде намагатися сподобатись там нідерландському виборцю, особливо зважаючи на те, що останні вибори показали, що є певні збої всередині нідерландської політичної системи, зважаючи на те, які популісти прийшли до влади на чолі з Гертом Вілдерсом, і, на щастя, він не став прем'єром країни. Але, тим не менше, є певна криза лідерства політичного, взагалі політичної системи європейської. Тому я думаю, що зараз це не буде для нього пріоритетом, скільки пріоритетом буде побудувати особисті, доброзичливі, довірливі відносини із лідерами країн блоку, з прем'єром Британії, із президентом Сполучених Штатів, ким би він чи вона не, не були, та із лідерами інших країн, які формують бюджет, які визначають риторику блоку і які позначають пріоритети для себе на найближчий там політичний цикл щонайменше.
Так йому треба будувати відносини, чи вони вже збудовані? За десять років його прем'єрства він уже бачив стількох лідерів.
Власне, це одна з переваг досвідчених політиків, тому що їм не потрібно заходити, знаєте, з мосту в кар'єр, стрибати новий, абсолютно не розуміючи, що відбувається.
Кілька поколінь.
Він тут досвід має, але знову ж таки, політичне лідерство змінюється. Політичні цикли в різні етапи і в різні роки закінчуються в Європі, в Сполучених Штатах, маючи навіть досвід там співпраці з Байденом і з Трампом, зараз може виграти Гарріс, з якою не дуже мав багато комунікацій. Тому це постійний процес змін, тут доведеться попрацювати, але мені видається, що в більшості своїй Блок НАТО – це не там група двадцяти, де кожен по своє, кожен за економічний інтерес, де є демократичні уряди, є авторитарні лідери. Тут все ж таки є спільна візія, і це дуже важливо. Ну, за виключенням, звичайно, окремих випадків, таких як Угорщина, яка думає, як подружитися із Росією в той час, коли мала б захищатися від неї. Але, тим не менше, система побудована.
Ну, але ось, ці, ось цей виняток, про який ви сказали, ем, чи він вже сприймається як належне? Тобто, в принципі, всі бачать це так, як є, і готові з цим існувати далі?
Із Угорщиною?
Так.
Я думаю, що є, по-перше, розуміння того, що за десятиліття перебування в найвищих владних кабінетах Орбан точно вже перестав бути ось тим демократом, яким заходив до влади, яким його вважали в європейській спільноті. Це перше. І тут є вже розуміння, що навряд чи вдасться змінити риторику. Але інше завдання, як на рівні НАТО, так і на рівні Є С, зробити умови перебування цієї країни і в Європейському Союзі, і в блоці настільки складними з точки зору недотримання, в умовах недотримання загальної якоїсь візії, що для Орбана, можливо, вихід з Європейського Союзу буде виглядати перспективнішим. І я тут кажу про абсолютно практичні речі. Якщо з НАТО трохи складніше було би це провести, то в Європейському Союзі, до прикладу, перекрити кран постачання з цих дешевих кредитів, грантів, інших речей, ну, я впевнений, дуже швидко змінять настрої не стільки Орбана, скільки угорського суспільства по відношенню до свого е, лідера. І тут е, радше треба говорити про зміну правил гри, як в Є С, так і в НАТО, тому що будувалися вони, знаєте, я завжди кажу, романтиками, які придумали, як увійти туди, але не придумали, як вигнати когось за недотримання спільних правил поведінки.
Ну, або як змотивувати дотримуватись спільних правил.
Або як змотивувати, та, тобто ти можеш бути просто ізгоєм всередині цієї системи і за це не мати жодних санкцій.
Mm.
Тому реформування, в тому числі НАТО, може стати одним із таких серйозних викликів для Рютте, на якому він може створити собі ім'я не лише як прем'єр країни Є С і НАТО, але й як очільник одного з ключових безпекових блоків світу.
Про реформування НАТО. НАТО може збивати дрони і ракети над Україною, так само, як робить це і на Близькому Сході. В цьому переконаний президент Володимир Зеленський. Напередодні він провів спільний брифінг із новим генсеком НАТО Марком Рютте у Києві і зазначив, що дуже розраховує на зміну підходів Альянсу. Зокрема, йдеться саме про допомогу Україні у захисті неба.
Ми говорили сьогодні щодо українських потреб у П П О та у додатковій взаємодії з сусідами. Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими. Що стосується, чи готові союзники а, збивати, працюємо з ними, поки що вони не готові.
НАТО не збиватиме ракети і дрони над територією України, адже такі дії втягнуть їх у війну з Росією. Це заступниця речника Міноборони США Сабріна Сінгх. Треба ставити питання, чи, чи в принципі і так все зрозуміло?
<laughs> Ну, мені видається, тут ця риторика пов'язана не стільки з якимись щирими переконаннями адміністрації Байдена, скільки з відчуттям доцільності чи недоцільності приймати якісь нові рішення в контексті України. Зараз для Байдена такий визначальний період, не в тому плані, що там на нього щось чекає попереду екстраординарне, ні, він йде вже зараз на пенсію і очікувати чогось радикального не треба, але з точки зору виборчої кампанії. Ключове завдання Байдена – не допустити до адміністрації Трампа. Адміністрація Байдена чудово розуміє, що Трамп маніпулює питаннями НАТО, Третьої світової війни, ядерних загроз, там, дружби, недружби з Путіним і решти речей. Тому, маючи лідерство в НАТО беззаперечне і офіційне, формальне, і неформальне, кулуарне, Сполучені Штати не хочуть провокувати зараз внутрішньої дестабілізації. Тому що ми завжди говоримо там про дозволи бити зброєю вглиб Росії, про нові номенклатурні збройні, про збиття ракет на території України. Це все питання, які в нинішніх обставинах, в ці найближчі кілька тижнів можуть змінити абсолютно хід історії американської, а відповідно і світу. Тому я думаю, що тут радше пов'язана із цим риторика така заперечення, хоча всі вже зрозуміли, що там після вступу українських військ на Курщину, після того, коли прилітає по Московській області, коли нафтобази кожного дня після падіння високоточних уламків від безпілотників починають руйнуватися, питання якихось червоних ліній для Путіна, вони просто перестали існувати. Вони існують лише в головах окремих політиків, але є надія, що, власне, після закінчення цієї виборчої епопеї говорити про здоровіші, активніші, проактивніші кроки з боку представників блоку зможемо, в тому числі і рішення з приводу збиття ракет над Україною, ймовірно.
Ймовірно, бо скільки років минає, вже рішення досі немає. Хоча з Ізраїлем таке питання не стоїть. Ну, та ж Сабріна Сінг пояснювала, що там інший військовий ландшафт, це називається.
А, та, це дуже дипломатичне, я би сказав би, ні, яке вони сказали. Не знаю, чим ландшафт відрізняється, що там терористи, що тут терористи існують, що Іран, що Росія. Мені видається, вісь...
І там ядерка, і там ядерка, до речі.
Та, вісь зла збудована дуже чітко, і насправді не лише про Росію потрібно думати НАТО, але і про Китай, про Північну Корею, про Іран, всі країни, які займаються ядерними випробуваннями і посиленням свого е, ось цього складу ядерної зброї. Тому та, це, це питання політичного моменту, це питання неготовності брати лідерство, е, і Україна насправді з цим працює. В питаннях там можливого запрошення України до НАТО насправді ситуація краща, ніж могла здаватися, тому що, знову ж таки, повертаючись до цієї теми бажання Байдена залишити щось після себе в історії американській, як серйозного там міжнародного діяча, це виглядає як цілком реальна історія, яка, втім, опирається в багато інших обмежень, які можна проходити з часом.
Ну, я повернуся зараз до ось цієї, до відмінності ландшафту. Можливо, нам зараз стане зрозуміло, про який саме ландшафт йдеться. Отже, Європа має готуватися до можливої війни з Росією, позаяк конфронтація між Заходом та країною-агресоркою може статися вже за шість років. Так вважає кандидат на посаду комісара з питань оборони Є С Андрюс Кубілюс. За його словами, Євросоюз вже зараз повинен активно нарощувати свій військовий потенціал. Йдеться, зокрема, про поповнення запасів зброї та снарядів. Ну, бачите, тут е, пан Кубілюс не говорить про НАТО, він говорить про Європу, але, очевидно, ми все одно нав'язуємо, власне, до, до Альянсу. Та? І, е, можливо, в цьому якраз і полягає відмінність ось того, як там, ландшафту, про якого ми чули вище.
Знаєте, є от питання такої політичної ізоляції деяких країн, і Сполучені Штати іноді над цим також працюють. Зокрема, там трампійська риторика про те, що там війна в Європі – це завдання Європи, нас розділяє океан, за це переживати не потрібно. І це певною мірою дійсно так, але, як ми розуміємо, для ракет кордонів не існує. Ядерна зброя може бити як за тисячу кілометрів, так і за вісім з сучасними технологіями. Тому це питання точно всіх. Що стосується європейських країн і можливої війни, ну, може за шість-вісім, а може за кілька років бути. І причому не обов'язково з Росією. Як ми говорили вже, є багато авторитарних режимів, які здатні на таку війну в разі потреби. Якщо там зараз з Китаєм виглядає все як спроба помиритися і знайти підґрунтя для економічної співпраці, то той же Іран якихось меж для себе не бачить в питаннях задоволення власних політичних амбіцій і інтересів. Європейцям потрібно було давно готуватися, і мені здається, що готуватись потрібно було ще до початку російсько-української війни, тоді, коли півроку чи рік двадцять другий європейські наші партнери займалися аудитом власних складів зброї, намагалися визначити, скільки в них танків, скільки гармат, скільки артилерійських боєприпасів, які вони, в принципі, можуть використовувати. Тобто ця пацифістська політика, яка будувалася з початку двохтисячних з канцлеркою Німеччини Ангелою Меркель і спробою купити Путіна якимись економічними проектами взамін на ненапад на якісь країни, що теж не допомагало, тому що все розпочалося з Грузії, вони призвели до того, що зараз Європейський Союз має задумуватися над тим, а як утихомирити Росію, країну, яка за рівнем економічного розвитку, ну, має там нуль, якийсь відсоток взагалі від світових потуг, але при цьому може тероризувати частину світу своїми ракетами і можливістю ведення повноцінної війни.
Але дивіться, про це говорять переважно представники країн, які так чи інакше вже відчули оці братські обійми Росії. Це країни Балтії, це Польща, це Чехія. Виняток тут лише Угорщина, яка каже, що оборонятися не треба, можна здатися. От, вони пам'ятають Будапешт середини двадцятого століття. І виходить, що ці країни, Захід не готується абсолютно. Чеська ініціатива зібрала тільки третину обіцяних Україні снарядів. Уже у нас три роки скоро як повномасштабна війна в центрі Європи, в найбільшій країні. Не страшно.
Знаєте, є такий політичний концепт географічного детермінізму, який вказує на те, що позиція країн, там їхній менталітет, характер, культура залежить від того, де вони територіально знаходяться. Mm. І от мені видається, що він тут гарно перетинається із відчуттям загрози від Росії чи ні. Ось ті країни, які або мають дотик географічний до Росії, тобто мають спільні кордони, або які мали додатково якийсь історичний контекст складнощі відносин, вони краще сприймають ці ризики і розуміють, наскільки може бути серйозною ось ця біда російська, яка може на них напасти. В той же час там мешканцям Західної Європи, Франції, інших країн це питання не виглядає наскільки проблематичним, і вони думають, що з Росією можна домовитися, та, тому готуватися якось активно до війни не потрібно. І це, це трагедія насправді, яка рано чи пізно призведе, ну, хотілося б, аби не призвела, але має таку загрозу е, трапитися із тими країнами, які зараз легковажать проблемами від Росії, які приходять, і які змушені будуть за кілька років не говорити про війну в Україні як якесь ефемерне явище, яке можна, знаєте, на екрані телевізора перемкнути на щось цікавіше і дивитись за ним як за шоу, а з, зі зброєю в своїх руках відвоювати свою незалежність. Причому це абсолютно реальна загроза країни ядерної, країни, яка керується десятиліттями абсолютно неадекватними людьми, яка має досі потуги для того, аби загрожувати реально країнам Європи і не тільки Європи.
Ну так, але <laughs> знову ж таки ми тут впираємося в брак єдності, ну принаймні з точки зору усвідомлення загрози. Та? Тобто, якщо кожен по-своєму оцінює серйозність цієї загрози, ну то чи навіть в засаді, тобто в фундаментальних речах ми можемо чекати на, на, на спільність дій, на спільність розуміння в цілому проблеми.
В цьому ж і завдання подібних блоків, як той же Європейський Союз чи НАТО, аби була чітка вибудована лінія поведінки, якої дотримуються всі на якихось засадничих просто принципах, які є очевидними і зрозумілими для всіх. Коли цього немає, з'являються подібні е, виклики. І якщо ми бачимо, що в більшості своїй, в тому ж Євросоюзі, є певна єдність, та, то от її зусиллями такого троянського коня російського Віктора Орбана намагаються зруйнувати. Звідси і бажання не долучатися до спільних військових ініціатив, і бажання не передавати там гуманітарну допомогу своєю країною, і бажання не накладати санкції на Росію, подібні речі. Тобто це такий ворог, який є от за допомогою ляльковода Путіна, який намагається цю єдність зруйнувати всередині. Це дає певні плоди, але недостатні, на щастя, поки що для того, аби повністю зруйнувати ось єдиний цей ландшафт політичний всередині Є С. Але з іншого боку, це також загроза. І тут перед європейськими, скажімо, чиновниками, перед службовцями Євросоюзу зараз стоїть серйозне завдання в цей дуже непростий політичний час змогти зберегти ось цю єдність, яка є важливою і, мабуть, однією з найважливіших зараз в цей історичний період часу. Тому що якщо кожен буде йти по своє і вибудовувати відносини в свій спосіб із Росією, от тоді говорити про якусь перевагу демократії над авторитаризмом буде все складніше. Ну і в цьому контексті я би пригадав зараз потенційну, як подейкують німецькі медіа, розмову між канцлером Німеччини Шольцем та Путіним, яка може відбутись. І оце дуже небезпечним прецедентом було би.
А Путіна не підтверджують поки.
Так, воно не підтвердилося, але тим, тим не менше. Якби подібні речі відбулися, це б означало б, що Шольц, свідомо чи несвідомо, додатково сприяє роз'єднанню європейських країн і втрати всього єдиного фронту протидії ворогу.
Ну, бачите, Шольц і його розуміння чи нерозуміння – це одна історія, натомість те, що фактично тенденцією стає поява ось таких політичних і політичних сил, і політичних наративів про те, що дійсно можна мати іншу візію, можна інакше сприймати Росію. Ви згадали Німеччину, там голову піднімає Сара Вагенкнехт, дуже останнім часом відома особистість, на додачу до А Ф Д, вибори в Австрії, які ми, за якими ми спостерігали останніми днями минулого тижня. Ну і багато-багато, мені програми тут забракне перераховувати все, що є на континенті. Та, наскільки це, то, що це тенденція, тут нема сумніву, але наскільки вона е, загрозлива?
Я тут насправді більше оптиміст, тому що я, знаєте, прихильник інституційного такого підходу до політики, де інституція є сильнішою за окремі якісь прояви несистемності.
Угу.
Популізм чи там праві якісь радикальні настрої. Це, це криза, та? Це типу ознака того, що система політична не справляється. І час від часу такі тенденції трапляються. За кілька політичних циклів так точно. Якщо ми прослідкуємо, там останні двадцять років були такі підходи, коли люди, які пропонували прості рішення для складних проблем, вони приходили до влади, вони займали гарні місця на парламентських виборах, але зазвичай ось цей популізм чи права риторика, вона не має під собою реального підґрунтя. Тобто це не більше, ніж гасла, які дуже складно реалізувати на практиці, і, і ще більше того, досягти реальних результатів, від, які обіцяють ці люди. Тому дуже часто люди, які отримують певні посади, сідають у високих кабінетах чи формують фракції в парламенті, вони за половину навіть політичного циклу перестають бути цікавими для свого виборця. І система вирівнюється. Після цього більш центристські сили приходять і реалізують більш системну якусь свідому політику. Тому я вважаю, що навіть попри зараз надходження як лавини, да, ось таких настроїв, не дуже проєвропейських, скажімо, не дуже людиноцентричних іноді, вони все ж таки програють розуму, свідомості і здоровому глузду.
Та ну давайте ще, у нас лишається п'ять хвилин, навіть менше, вже чотири. Про цікаве рішення. Кримський міст потрібно демонтувати. Зобов'язати Росію має арбітражний трибунал в Гаазі. Про це на слуханнях в суді заявила заступниця агента України Оксана Золотарьова. За її словами, Росія порушила морську конвенцію ООН, адже прохід суден через Керченську протоку став неможливим. Другий аргумент – міст має бути демонтований, щоб у майбутньому Росія знову не шкодила навколишньому середовищу в регіоні та підводній <clears throat> культурній спадщині. Ну, це заклик України, має бути рішення суду. Ну, а далі що? Це просто декларативне рішення. Як це має працювати?
А це не декларативне рішення, так, там в нинішніх обставинах змусити Росію робити будь-що, в принципі, неможливо. Я думаю, що навіть якби там Сі Цзіньпін набрав би Путіна і сказав би: виведи, будь ласка, війська з України, навряд чи щось вдалося б, незважаючи на велику залежність Росії там від Китаю. Але це робота на перспективу. Чим більше буде судових позовів, чим більше буде справ, більше того, чим буде більше справ підтверджених і аргументованих, тим е- складніше буде Росії уникнути покарання. Я е, мав досвід спілкування з різними представниками правозахисних організацій, які фіксують, е, скажімо, порушення прав людини, е, якісь гвалтування військовими російськими українських жителів, е, наругу, там, вбивства, калічества і подібні речі. І справа в тому, що для міжнародних інституцій довести факт того, що хтось конкретно завдав шкоди там українцям, надзвичайно складно. Це величезна робота, яка потребує просто сто відсотків беззаперечних аргументів, яких в умовах воєнного стану не завжди легко знайти. Тому питання екології виглядає набагато легшим аргументом того, чому його потрібно знести. І якщо після завершення війни, демонтажу ось цього режиму вдасться довести правоту Україні в міжнародних інстанціях, наступники Путіна в цій Росії, в вигляді, якій вона має зараз, чи в іншому, доведеться все-таки дотримуватися. І це один із аргументів на користь України, який буде розглядатися в міжнародних інстанціях.
Це як ордер за викрадення дітей, наприклад, а не за вторгнення в Україну.
А, ймовірно, але як ми бачимо, саме цей ордер за викрадення дітей, а не там за суміжні десятки, сотні злочинів російського режиму, Путін отримав цей ордер. І сьогодні він побоюється їхати в ту ж Бразилію чи інші країни, там, підписанти Римського статуту, окрім там винятків у вигляді Монголії, яка затиснута Росією, іншим авторитарним другом Росії і нікуди не може дітися. Це діє. І сьогодні Путін намагається обмежувати коло своїх міжнародних контактів їздою на потязі чи літаком по дуже контрольованих територіях. Тому так чи інакше вони працюють, можливо, вони не виглядають наскільки переконливими, але тим не менше мають свій вплив і свою ефективність.
Ну, матимуть, скажімо, свій результат в разі, якщо за певний період. Те, про що ви сказали вище, у нас тут тридцять секунд лишається.
Ну так, так.
В практичному, з практичної точки зору зараз це використати по відношенню до тих росіян, які так чи інакше пробують потрапити до Європи через ту саму Угорщину і потрапляли на окуповані території України через ось цей незаконний міст. Чи це могло би мати такий проміжний свій ефект?
Просто зіпсувати їм, скажімо, настрій.
А, Так, це, це також один із елементів, який міг би спрацювати. Знову ж таки, буде безліч опору і з російського боку, і необхідності довести там, чому потрапляння через цей міст там до території України чи виїзд навпаки до Росії має якийсь юридичний вплив і небезпеку. Та чому ні? В цьому ж і мистецтво, мабуть, юридичної справи і судових процесів різних, аби за допомогою аргументів доводити винуватість тих чи інших сторін. Я впевнений, тут перемога буде також на українському боці.
Сподіваємося в це. Спасибі вам, Максиме. Максим Джигун, політолог, партнер агенції з урядових зв'язків Good Politics, був у нашій студії.
Дякую.